Президента Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету, речник Українського конгресового комітету Америки. Слава Україні, Андрію, радий бачити.
Героям слава! Дякую, друже. Цілий час приємно з вами.
Навзаєм, надзвичайно приємно. Ну що, вирішили, так би мовити, перетворити Сполучені Штати, повернути до старого доброго статусу республіки. Чому я про це кажу? Так, тому що розгортається, напевно, наймасовіша громадянська акція у Сполучених Штатів з назвою промовистою «Без королів». Так, ну нагадаємо, що Дональд Трамп був не проти приміряти на свою розумну голову імператорську корону. Ну і ось, без королів. Станеться все це буквально за пару днів, 14 червня, 1800 міст у всіх 50 штатах. Також акція буде і за межами Сполучених Штатів. Ну і ось, хотів би вас розпитати, чи застосує Дональд Трамп силу проти мітингарів, так, тому що лос-анджелеський досвід підповідає, що може статися і таке. Що це взагалі за акція і наскільки вона може бути потужною?
Це будується на ранішій акції вже цієї весни. Перша, яка відбулася у лютні у декотрих містах, не повно 50 штатах. А тоді далі, як я не помилився, при кінці березня чи початку квітня ми мали «Руки геть» акції. Це було перше через 50 штатів, які було координовано на той сам день. І це будує на цього ще одного гасло, раніше «Руки геть», цього разу «Без королів», щоб об'єднати і знайти можливість, щоб сконсолідувати певну опозицію до президента Трампа. Як ми знаємо, це є тільки перші кілька місяців, навіть і не 150 днів цієї адміністрації, і в яким часі опозиція традиційно не є зорганізована, є час, коли різні лідери мають часу знайти свій голос, свої тези, декотрі, які будуть включені у осені, коли є місцеві вибори в малих містах і великих так само. То це є пропозиція, щоб об'єднати якось різні сили в опозиції в одну під одним гаслом. Це раніше сталося місяць-два тому, а побачимо, чи це буде росте так, як ми думаємо.
Добре, ну але все одно, на вашу думку, чи це якось може вплинути на позицію Дональда Трампа, зокрема, щоб він перестав жити в якомусь такому дивному космосі, то він оголошує торгову війну, то він її скасовує, то він намагається тиснути потужно на Китай, то він, ну, якщо вірити його твіттеру, то він укладає з Китаєм торгову угоду і угоду про рідкісноземельні метали.
То, розумієте, Дональд Трамп називає Путіна абсолютно божевільним, то він каже, що він накладе санкції на обидві сторони війни, тому що вони буцім би б'ються як діти в парку. Ну, це блюзнірство відверте. Ну, яка бійка в парку? Це напад ядерної держави на свого сусіда, неспровокований напад, агресивний, який розгортається на континенті. Це взагалі найбільший і найінтенсивніший конфлікт в Європі після Другої світової війни. Так? Якщо це порівнювати з арабо-ізраїльськими війнами, то все одно це значно більш інтенсивний, так? Тому що він триває вже понад 3 роки. Відповідно, чи вдасться якось витверезити, повернути до реальності Дональда Трампа?
Поза тим, що ми побачимо зміну в економії, радикальну зміну, це ми бачимо у цифрами громадського опитування, де найслабший президент Трамп є. Він зараз тепер найсильніший у справах імміграції, і це чому він включив цю справу в Лос-Анджелес і у його риториці щодо нелегальних тут, бо він знає, що це його найсильніше підтримує у громадське опитування. Але так як я воюю онлайн з різними мага-фанати, як і інші, які підтримують нашого ворога, котрі кажуть, нам не треба брати участь, нам не треба мішатися, це може успокоїтися, як ви згадали, президент Трамп казав, що це діти. Ми бачимо з одної сторони, що чомусь геноцид проти українського народу, щоденні цивільні жертви в Україні, це є діти. А коли один квадратовий миль, тобто 2,5 квадратові кілометри у місті Лос-Анджелес, мають протести, це у місті на 5 разів більше, ніж цей один квадратовий миль. А це чомусь тут він включає американських збройних сил. І це так само, коли він остріше говорить про своїх союзників, так як Канада, так як Євросоюз чи Велика Британія, що на їм треба підвищити мить, проти них треба тарифи, санкції, а проти таких сильних країн, як, вибачайте, як наш ворог, чому там нема підвищення санкцій? То чому такий мужний голос, який мужно говорить, що він сильний, він готовий атакувати, чомусь він атакує союзників і невинних, а про війну гарячу, про геноцид він боїться брати участь.
Добре, а от дивіться, от новина така, що буде заборонено працювати журналістам у комендантську годину у Сполучених Штатах, попри наявність дозволів. Про це пише The New York Post. Отже, в Лос-Анджелесі тривають масові протести. Ну, на тлі заворушень страждають і журналісти. І міський голова Карен Бас запровадила комендантську годину. Так, і поліція, попри офіційні дозволи для роботи журналістів, поліція забороняє роботу працівникам медіа. Так, ну і порушення прав журналістів зафіксували у Сполучених Штатах і під час безпосередньої роботи журналістської на протестах. Так, а фотограф, наприклад, Тобі Кенгем отримав поранення в голову гумовою кулею, яку випустив офіцер патрульної поліції Каліфорнії. Так, ну це нам в Україні знайомо. У 2014 році ми щось подібне таке переживали. Я не знаю, наскільки, ну, нам це сниться, чи воно таке hard. Hard все валить в невідомо якому напрямку.
Я підкреслюю, що це дуже мала частина цього міста. Очевидно, ЗМІ сфокусуються на тім, що місто Лос-Анджелес горить. Але місто Лос-Анджелес ще є на один з найвищому рівні на туризм. Тільки цього тижня цифри <laughs> вийшли. Вчора була премія Disney Мультик у Лос-Анджелес. То коли ми говоримо, що є ну, розкол якийсь, є неприємність у таких малій частині декотрій вулиці у downtown Лос-Анджелес, ця комендантська година тільки була включена у одній частині цього, бо є дві протести: один у downtown Лос-Анджелес, один у Paramount City, а в другому місті нема комендантської години. Там вони бачили, що тільки поліцай без Нацгвардії все успокоїли і можуть контролювати мережі цього протесту. То втім, треба зрозуміти, як активно це діється і чому президент Трамп на це звернув увагу, а проти свій розкол з Ілон Маском, проти різні інші скандали, які вийшли. І до цього тижня він буде просувати цю справу у кожній його заяв, так як він вчора говорив до Збройних сил Америки і чомусь політичну риторику включив, як і так само на його велику параду у суботу.
Так, ну ладно, поговоримо про внутрішньоамериканську політичну кухню, яка перекинулась, так би мовити, і на міжнародну політику. Зокрема, говоримо зараз з Андрієм Добрянським, речником Американського конгресового комітету, зокрема і про візит папаші Ілона Маска. Розумієте, ну, я не знав, що є такий персонаж, що він доволі активний, ну, але тут на запрошення Фундації Дугіна, в присутності російського міністра закордонних справ Лаврова і так далі, і так далі. Батько Ілона Маска, який, ну, не відзначався в якихось спеціальних, там, не знаю, політологічних чи наукових дискусіях, тобто бере участь в тому і всерйоз з ними про щось говорить. Це означає, що контакти були, що батько Маска – це не просто людина, яка подібна на одного американського актора, тобто, що він має вплив на сина, і син має вплив на нього. Тобто тут немає, знаєте, я так розумію, якоїсь ідеологічних розбіжностей. Отже, що собою являє батько Ілона Маска, якого дідька його запросили до Москви, якого дідька він туди поїхав, так, і що це насправді означає? Чи виникне, так би мовити, певна смичка ідеологічна між російськими фашистами а-ля Дугін, так, і американськими, назвімо їх, традиціоналістами?
Тут особа, тато Ілон Маска, в авторитетному біографії Ілона Маска, ми розуміємо, що це неприємний чоловік. Було вбивство дитини, він пияк був тоді, так само, коли Ілон молодший був. І як такий білий член громади у пару, він вмішався з такими асоціаціями, які тепер не є у владі. У Південної Африканської.
Згадав, Майкл Дуглас, ось ім'я актора, на якого подібний батько Ілона Маска.
Так.
Майкл Дуглас. Sorry, що перебиваю.
Так.
Вертаємось, Андрію, до розмови по суті. Ну, подібний чи ні?
Будь ласка, будь ласка. За провадком.
Ну, от, Майкл Дуглас тільки не голений на фоні Кремля.
Та, <laughs>
Послухайте, можливо, це та сама особа, ми тільки не знаємо цього.
Вони
Можливо, батько Маска виступав під таким творчим псевдонімом.
ми знаємо, що Майкл Даглас має дуже певну іншу позицію щодо України. Але в тім колі, що батько Ілон Маск мішається, це є радикали, такі самі радикали, які підтримують і мають адвокаційну кампанію в Америці у підтримці АФД в Європі, у підтримці Орбана, у підтримці таких колів не у центрі політичної розмови, але ті темні кути.
Глянь чат.
І це чому мішається батько з Дугіном, бо він стопроцентово мусив мати якусь розмову раніше з Дугіном.
Дуглас має дуже проукраїнську позицію.
Ми знаємо, що ті темні кути з правого боку політичного діалогу мішаються з Дугіном і підвищує його риторику навіть тут в Америці. То це я бачу як продовження цього. Це не є особа, яка включається до центру американського політичного сферу.
Добре, ну і ось, відповідно, а вплив на АФД маємо. Вплив на інші популістичні радикальні рухи ми маємо. Так, ну але навіщо це батькові Маска? Ну він сидів би в себе на Ямайці, чи де він, так би мовити, проводить свій час, чи сидів би десь в бібліотеці в Гарвардському університеті, якщо він ще лишився як університет, ну і займався би своїми справами. Він летить в Москву. Відповідно, Ілон Маск зараз буде дистанціюватися від Трампа. Хотів вас розпитати про кінець їхнього медового місяця. Так, ну свого часу нам обіцяли, що Ілон Маск разом з Трампом зроблять глобальний переворот у світі, так би мовити, і ну, вони посварилися, і я не знаю, чи Ілон Маск не був до кінця тверезий, чи його якась там тема зачепила. Він звинуватив американського президента в тому, що на нього є компромат. А компромат пов'язаний з гучним, зокрема і педофільським скандалом, так, і основний підозрюваний за загадкових обставин повішався в американській тюрмі. Щось таке ми бачили в американських фільмах, так би мовити, як подібні історії, ну, реалізуються. Ну, але не хочу забігати наперед. От хотів вас розпитати, як загалом, що з тою сваркою між Дональдом Трампом і Ілоном Маском, наскільки це серйозно, наскільки вони можуть назад подружитися і знов таки, а що батько Ілона Маска міг привезти до Москви, до російських фашистів, от до Дугіна, от що він йому привіз? Я тобі дам мільйон баксів, чи я тебе навчу загортати гамбургери, чи що? Ну от, ну, ви не росіянин, на щастя, тобто я не буду вас питати, навіщо це Дугіну? Так, але навіщо це старому Маску?
По-перше, про розкол, то найгарячіше було минулому тижні. І Трамп через його соцмереж, він має приватну соцмереж, Ілон Маск, він має свій твіттер, і вони обидва найгарячіше минулому тижні говорили, що через вихідних обидвох командів дуже просили, щоб вони успокоїлися, і через останні 48 годин Маск починав вичистити свій твіттер, багато ті зникли заяви про Трампа, і тільки щойно в останніх 12 годин Ілон Маск ну, сказав відкрито, що він помилувався, коли він помилився, коли він згадав таке про президента Трампа, що у декотрих його твітах він задалеко починав свою сварку. І ми не знаємо ще, як це буде, чи Ілон Маск повернеться до Білого дому, але головніше для президента Трампа є, що Ілон Маск не включає свої гроші, надзвичайну кількість грошей у політичній кампанії проти кандидата президента Трампа і специфічно, щоб він не включив гроші проти цей вседержавний бюджет. Коли Це дуже важливо для президента, щоб цей бюджет перейшов. А зараз, в минулому тижні, то Маск агітував проти цього. І це головне, що зараз тепер є успокоєно, не знати, чи знову буде горити. А щодо батька знову, він не включається всередині американської політичної діалозі, ані зараз тепер Маск, але вони мішаються у таких темних кутах онлайн, в яким так само голова американської національної розвідки, це Талсі Габбард, тільки вчора видала ролик онлайн, в яким вона включає російську пропаганду щодо ядерної війни і що треба успокоїти риторику проти нашого ворога. То це мене журить більше, ніж прямі зв'язки батько Ілон Маск, але ті кути, де вони розширюють онлайн джерела інформації, де тільки радикали дивляться онлайн, і це виглядає, що є впливове навіть до таких, які є членів, частина Кабміну Америки, Талсі Геббард.
Так, дорогий Андрію, хотів ще розпитати про друга Тулсі Габбард, яка завідує американською розвідкою. Є такий Гегсет, так, він очолює Міністерство оборони Сполучених Штатів, Пентагон. Ну і такий хлопець, ну він, в принципі, на телебаченні працював колись, так, ну в нього не надто високий офіцерський рівень. Тобто я вже не пам'ятаю, який, чи в нього взагалі він є, так, чи він лишається у званні сержанта. Ну, менше з тим. Але Піт Гегсет не поїхав на засідання групи «Рамштайн». Туди відправили іншого уповноваженого, але раніше, нагадаю, там був шеф Пентагону, чи вживу, чи онлайн. Він координував, так би мовити, дії наших союзників. І от, Піт Гегсет зараз заявив, що взагалі в 26-му році Сполучені Штати збираються зменшувати рівень допомоги для України. І це особливо з урахуванням того, що ми не знаємо, який буде бюджет на наступний рік, і знаємо, що теперішня американська військова допомога, вона рухається лише завдяки, в лапках, звісно, сонному Байдену, Байдену голограмі, як його називають прихильники МАГА. Так, але все, що ми зараз отримаємо від Сполучених Штатів, це рішення Байдена. Це рішення попередньої американської адміністрації. А зараз нам Гегсет починає погрожувати, що вони можуть зменшити те, що вони навіть і не підписали самі. Тобто, як можна давати менше, ніж нуль? От що нам зає Дональд Трамп зараз?
Так, було, Піт Гегсет був при Конгресі.
Після відповіді дуже коротко підведеш до паузи.
Це було специфічно у питання бюджетові, то не про політики, який напрям бере Міністерство оборони, але специфічні питання, бо вони складають зараз тепер бюджет для Збройних сил Америки, які є окремі від вседержавного бюджету. Є зараз тепер три важливі голосування законопроєкти у Конгресі. Одне, що перейшло, це вседержавний бюджет, який не включив нічого за Україну. Друге, це є законопроєкт щодо зменшення грошей, які вже були. Це цей голограм Байдена. Є окремий законопроєкт щодо зменшення фондів щодо USAID, до Голос Америки. Це, що вже існує у законодавстві до кінця цього року, вони би хотіли або зовсім вимкнути, або зменшити до близько нулю. А тоді буде вседержавний бюджет на Збройних сил. І втім, дуже, дуже острі питання було з обидвох партіях, республіканських і демократів, щодо зрозуміння Піт Гегсета до його бюджету. Бо, як ви згадали, це не є лідер на високому рівні. Він, коли був у Збройних сил, мав до 200 осіб під нього, але специфічно це до Пентагону це є бюрократія 2 мільйон осіб. То він ніколи не був бізнес-лідер на такому рівні. І втім, були дуже певні питання, чи він правильно дописав цифри, які він хоче, бо там виглядало, що маніпуляція. Але було питання щодо України. Специфічно це чому було статті у українських газетах, що Піт Гегсет згадав, бо декотрі демократи точно сказали, який буде ваш бюджет, і тільки тоді він відповів. Це не було його заява у відкритій, але тільки у відповіді, що є інший напрям, інша стратегія цієї адміністрації. Але це не відмовляє можливість, що Україна і Європа можуть купити зброї для України. То це ми розуміємо, що це, що існувало раніше, цей голограм Байдена, це коли завершиться, яким до початку квітня тільки залишилося трохи більше мільярд доларів допомоги, які могли передати до України. Що коли це закінчиться, мусить бути інша система передання зброї, треба буде якась купівля зброї через європейських фундаторів, через тих затриманих російських фондів у європейських банках.
Дякую, дякую, Андрію. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Дякую, Андрію, за те, що ти сміливо працюєш в нашому українському ефірі. Часи в Сполучених Штатах, так би мовити, непевні. Знов відновила свою роботу легендарна американська в'язниця Гуантанамо. Тож дякую ще раз. В Сполучених Штатах величезна, ну, наразі локалізована криза.